Я хотів тобі сказати. Чекай, що? Тебе бот вбив. Парадокс ситуації в тому, що ти йдеш на шифті, я хотів тобі сказати, не будь як криса, і в цей момент тебе хтось починає з боку стріляти. І це був бот. Як звати цього президента США, я забув? Байден?
Угу.
Б- Байден, Байден. Could you give drop for your resi- residence?
Трамп. То, то, то Трамп. На картинці.
<laughs> Ой. I'm sorry, I'm sorry, I was wrong. Um, Trump. Could you drop, please? For residence. I give you my voice. For you. Thank you.
Виклянчив. А що це зверху за сотки, ти бачив? Над ніками.
Да, бачу, Х П, напевно.
Пі, пі, пі. А, це Х П.
Я тільки що стріляв сенсою вдвічі, ніж у мене.
Hello team.
Ну, е...
Двічі більше?
А?
Двічі більше?
Ну, вдвічі менше сенса. Мені так сподобалось, що я зараз буду стріляти вдвічі менше сенсою.
<laughs>
<laughs> Мені байдуже. Якось так все плавно, якось так все комфортно.
Вриваємося, вриваємося.
Я буду всю гру ходити і казати, в мене мале...
Тун-тун.
неправильна сенса.
So four palace and uh, one ramp, but don't peek. Go like top here. And we now at to one twenty-five.
Нічого собі у нас тактики, ти це бачив? <laughs>
Та така сенса незвична, але мені так прикольно, я такий, ну.
А, двічі менше? Ого.
Це як в тебе. Нащо мені вдвічі більше робити? Ти думаєш, я чокнувся взагалі? Хорошо. Дивно, що мене чел запушив, я хотів його з ножа зарізати, а, а він не розвернувся, а я такий, ем... Я такий, а... <laughs> Я не зря два хп стою, шорт дивлюсь. <laughs> Ой, ой, ну ладно. Не зря, правильно? Ви мені задовбали молік кидати, я їм щас лице зламаю. Один справа. Один пробіжав stairs, більше немає нікого. І один буде con. Я просто настільки на пофіг, я... Я бі... Ай!
Ай. <laughs> Ай.
Ай! У мене п'ятнадцять тисяч, ладно. <coughs> Easy.
Пише A W P abuser, no skill.
То ти його вбив чи...
Це він мені. A W P abuser. А! А, я не встиг калаш забрати.
<laughs> Сіт, сіт.
Sit, dog. Так.
Да сейчас напише сіт. <laughs> Дог.
Я напишу sit.
Дай мені АВП. Я йду грати з АВП. Коне.
А! Відос треба, кажу. Другий рівень фейсита змінив сенсу випустить.
<laughs>
Ти, ти смієшся, а я випущу цей відос. <laughs> А,
Під, під красиву музичку, як ти стріляєш.
як ми розмовляємо, МК?
Так це буде не цікаво.
З чого? Ні, це буде цікаво, я вже бачу ці нарізки. Як. Ем...
Ну, ти живий чи ні? А ти живий.
Да, я ж всіх вбив. У мене чотири кіла. I have four kills, guys. А!
Але не.
Ма... Me ace! Me ace! Засуджую максимально.